Богдан у нас, він такий сільський хлопчинка, він дуже любив допомагати бабусі, і він все їм допомагав. Він в вихідні, вони вдвох з Русланом до одного дідуся і до другого. Вони все їм, все їм допомагали, картоплю копати, дрова нарубати, все, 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 все на світі. Каже, треба стареньким допомагати. Він з школи прибіг, портфеля кинув і побіг собі сусідам допомагати. Що стареньким, а тут дитина маленька по сусідству, він і дітей дуже любив, і діти його малі любили. І він ото все, отакого всім він допомагав. Не міг, каже, він цього перенести, що це війна, що вони, каже, напали і отаке, каже, з нашими людьми роблять. Як ото ж вони в Ірпіні, отам у Бучі воювали, так він же страшне, як він не міг він цього видержати.
Коли я пішов до поліції, працювати в поліції, Богдан також захопився цією ідеєю та також захотів йти до поліції працювати, допомагати людям. З початку повномасштабної війни Богдан захотів захищати Україну. Ми з ним переговорили на цю тему. Так як я вже пішов в зведений загін стрілецький корт, він також написав рапорт на переведення до даного підрозділу.
Якраз передали по рації, що заходять до нас військові Р Ф. На шість годин він відпрацював з кулемета. Я займав позицію на дві години. Якраз заходжу до нього в комнату, це, помню, він стоїть з пулеметом, так заповнив останній раз його. Каже мені, ну, називав на мене малий. Мене прізвище Великий, називав малий. Каже, малий, нравиться, каже, з пулемета працювати. І так останній раз я зайшов на свій сектор, і по нам уже прилетіла Міна прилетіла. В той момент отримали контузію. Хвилин п'ять взагалі не змогли нічого зрозуміти. Звали по позивних, звали, звали його. Він був в іншій кімнаті. Потім потроху вже пиль осіла, полізли туди і виявили, ну, вже ні медичної допомоги там вже не можна було надати.
Приїхала моя сестра, бо Руслан їй подзвонив і сказав, що вечором, нам ніхто не казав до ранку. А рано нам тоді сповістили, що Богдана нашого немає. Це сильна втрата.